Всім привіт! Красива лебедина шия завжди вважалась ознаками справжньої жіночої вроди. Звісно, існує безліч методів догляду за цією делікатною зоною жіночого тіла. Мені хочеться виділити деякі з них, і розпочну я з найпростіших, але їх регулярне примінення є основою. Перше. Це правильна осанка з розпрямленими плечима, випрямленою спиною та піднятим підборіддям. Друге. Масаж струменями прохолодної води, а також протирання шиї шматочками льоду. Це може бути відвар петрушки, ромашки, липи чи м'яти. Третє. Використання спеціального крему. Так як зазвичай лише засоби для очищення і тоніки призначені одночасно і для обличчя, і шиї, а ось крем необхідно підбирати і бажано з колагеном. Четверте. Масаж шиї, уникаючи місця розташування щитовидної залози. П'яте. Правильне харчування і фізичні вправи, що допоможе контролювати вагу і запобігатиме необхідності стрімкого схуднення. Шосте. Оберігайте шкіру шиї від палючих сонячних променів, від вітру та морозу. Сьоме. Обирайте подушку для сну невисоку. Восьме. Використовуйте м'який рушник для протирання і навіть бажано залишати вологу на шиї, не протирати насухо. Окрім цього, також застосовуються легкі пілінги для стимуляції клітинного оновлення, біоревіталізація для розслаблення мускулатури і усунення дрібних зморшок, ін'єкції філерів на основі гіалуронової кислоти для заповнення зморшок, мікрострумова терапія для стимуляції м'язового тонусу, технологія апаратної косметології для вирівнювання мікрорельєфу, зміцнення сполучно-тканинного каркасу і стимуляції виготовлення нового колагену, естетична хірургія, лазерна ліпосакція, ін'єкції ліполітичних препаратів тощо. Вам я бажаю бути завжди красивими, здоровими і надзвичайно щасливими. Щиро дякую!